Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ла Ліга продовжує просто розматувати нас своїм контентом. В нас прикольні червоні піки додаткові за ВЛ, в нас багато паків, які збирало ком'юніті декілька тижнів, і в нас в магазині є черговий набір за п'ятий тиждень, дует 94+, де в нас один гарантований гравець з рейтингом 94+, з безпосередньо Ла Ліги. Ми можемо тут спіймати Джуда Белінгема, ми можемо Рафіню, Ямаля і багато інших бістів залутати. А отже, ми перевіряємо для вас по традиції на стрімі, як з цього сипе. Якщо вам подобається такий контент, не забувайте отут підписуватись на канал, ставити колокольчик, всі ці штуки, коментар, якщо не пишете, взагалі всі повага хлопцям, які приносять контент окремо. Також всі повага, і їм буде приємно, якщо ви щось напишете. Або пишіть, кого ви ловили. Як вам завгодно. В нас, пане тренере, пане Володимир, пане трейдер, просто на всі руки майстер, готовий відкривати свій пак. Робить для вас це системно, бо має багато монет. 0% засудження, 100% розуміння. Давай, друже, ми бажаємо тобі успіхів. Let's go, let's go, let's go. Куплю <laughs> трава на Ла Лігу. Перший буде Кокцю. Це може бути перший гравець 94-го гаранту. Але на нас ще чекає хтось з Ла Ліги. По традиції, скоріш за все, якщо перший Кокцю, то другий буде фігня. Да, другий буде Кюнде. Ні, це пасос пак. Це пасос пак, вони в нього є. ЦЗ, Німеччина, Ла Ліга, це буде Антоніо Рюдігер. І це перший, ніхрена собі. Будуть Ultimate TOTS, да. Рюді перший, 95-й, а хто там другий, я перепрошую. Федір Вальверде, дует з Реалу. Слухай, ну виглядає як непогано з цього паку, ні? Федір, звісно, таке собі без CDM, але Рюді норм. Для тебе це В чи Л? І ще пару quick sell TOTS ів, і Жуліан Альварес. Ні, ну слухай, це непоганий пак. ЦП, Туреччина, Ліга Португалії, це буде Кокцю. Але в нас має бути гарантований 94 плюс Ла Ліги, тому в нас точно буде ще один TOTS краще за Кокцю. Федір Вальверде 95-го рейтингу. Ну, типу, блін, ЦОПа немає. Якщо ви граєте з ЦП, то єнот, Рапід і трикутник це не є погано, але. Ну, хто зараз. Ну, типу, блін, не знаю. Let's go, я прибираю вам контент. ЦЗ. Це буде Рюдігер, Антоніо Рюдігер. А прикинь, Ван Девен. После сезону пофіг вже. Та ладно, ну не може бути пофіг. Рюді перший. І Левандовський. Ну, поки цей пак виглядає. Блін, ну але це перший день. Рюді цей буде, блін, коштувати в четвер скільки? 150к? 100?
Рюді і Льова. Ну, типу, не full fodder, але хто там міг впасти full fodder? Воротар. О, це буде пасоси всі. Почекай, так це 92-й, а там має бути дві карти 94-й гарант. А як нас контора розводить, я не розумію. Буде якийсь момент. А там є Грізман в моменті, і він сюди потрапляє. Кокчу, який? Що нахрен? Що відбувається? Де гарант Ла Ліги 94+? Що відбувається? Грізман! Я ж сказав, буде якийсь Грізман! Слухай, я тобі Саналду і Грізмана зробив за один стрім. Бажаємо тобі успіхів. Це буде. О, це буде пасос, це буде воротар 94-го рейтингу з Ла Ліги. І це він іде першим, до речі, це гарно. Є надія, що там другий буде теж з Ла Ліги і хоча б буде умовний Рюдігер. Але ні. Оу, Ар, Q, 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 хто? Оу. Фару на лоб мені, щоб і вночі косив. І в нас є пак за 425. Правий захисник з Франції, Ла Ліга. Це буде Жюль Кунде, який йде першим. Але він 94-й рейтинг, да? А хто за ним? А, це буде дівчинка з Реалу. Лактар. А в неї немає ЦОПа якогось? Ну бо Кунде і Лактар — це пасоси всі. Та краще почекати от Флапі. Зараз такі ціни. О, Абіді Пеле. А в нього є і Кунде, і це Лактар. О, надприродне, це скам. В нас, поняв, як цей розминочний бій перед Казирним, але розминочний бій і в нас Антоніо Рюдігер. Непогано. Перед хедлайнером. А дайте до Рюдігера не Вальверде, бо всі ловлять Вальверде. І Ініго Мартінес. Слухай, ти оновив собі центр захисту. Напевно, це непогано. Це хедлайнер захисників. Але я не знаю, наскільки він буде гарний в грі. По ціні відбив. Ставлю на те, що він не буде грати за Рюдігера, це умова його випадіння. Ага, а тут буде Жюль Кюнде. Але це 94-й рейтинг. І це може бути єдиний гарант. Це погано. Тут треба першим ловити Рюдігера або Вальверде, тоді є шанс. Коли ми бачимо Рюдігера, то тут шанс дуже маленький на гарну другу карту. Слухай, а ця Імаде — це одна з хедлайнерів жіночої команди. Але вона має коштувати як пачка сухариків. Де? Аспас, Коста. Це хто? Кюнде, да? Ні, це П. Туреччина. Це буде Кьокцу, але стоп. Кьокцу пофігу, в нас має бути ще гарант з основної ліги. Але це виглядає, як я поняв. І Жюль Кюнде, який в тебе був. О, це пасос. Слухай, єдине, що може врятувати цей пак, це хтось там з Тоттенхему. І це перший. І це, напевно, це не так погано. Хіба тут Турок буде другий? Чи Турок, португальська ліга це. Ну там Кюкцю 94-й.
І знов ця Імаде. Скільки вона коштує? Ви мені так і не сказали. Ну, типу, вона має бути рідкісна, але Кюнде. Хіба як? Ти мене найобуєш? Гаррі Кейн тим часом. Стоп. А як може впасти Гаррі, гарний, гарний Рарі. Гарний Рарі. Блять! Як він може впасти з цього паку? Що відбувається? Вальверде. Але це буде ще один 94-й момент. Альварес. А, Альварес. Гарний Рарі Кейн, да. Ну от куди Вальверде? У людини форма Барси, не знаю. Дайте йому когось з Барси. <laughs> На тобі ще одного Вальверде, каже, когось з Барси, EA. Та додали б хоча б Грізмана, він за не грав, боже. Це буде. О, це буде Кьокцю, я хотів сказати, це буде Федір Вальверде, але це буде Кьокцю. Шіш. Бенфіка, Кокцю. Кокцю, Кокцю, Кокцю. І Жюль Кюнде. Гачок, Жекей і Рапід. Слухайте, в нього класні плейстайли, класні стати, класна моделька. А карта коштує 50 тисяч, да, на маркеті чи скільки? Жесть. Дякую за контент. Якщо першим іде не Федір Вальверде або не Жюль Кюнде, то це майже завжди Габела, бо це буде, скоріше за все, єдина карта 94-го рейтингу з Ла Ліги, і ми бачимо Імаде, яка, як вже з'ясувалося, коштує 30 тисяч монет. Свої паки відкривав на початку стріма, да. Саму, Хоймланд. Фігня. Розумієш, до чого це? ЛМ Ла Ліга. Так, стоп. А як він може знов тут падати? Бляха, це буде знов момент, прикиньте. Але це, напевно, Грізман, правильно я розумію? Там же немає моментів. А, або Альварес. Блін, це буде Альварес. Це буде Альварес. Ну і що? Це Кокцю і це Левандовський. Ну, слухайте, хочеться Хансен же побачити хоча б, да? Можливо, Бонматі. Вони ж же не такі дорогі, EA. Левандовський і Кокцю, і все. Так, ЦАП. Португалія. Ліга Португалії. І це буде навіть не 94 рейтинг. А отже, ми віримо, що там буде або момент, або 94 рейтинг плюс буде зараз. Втім, це не дві карти 94 рейтингу. Це буде Антоніо Рюдігер. Ну, слухай, Рюдігер, напевно, не так погано, коли він виходить другим. Якщо б він перший був, то це взагалі клас. Сейвити немає 100% сенсу, а я завжди так казав. Ще і Альварес тут. Ла Ліги, правий вінгер з Португалії. А це не той біс, який 95-й рейтинг зі Спортінгу? Трінкао, ні?
Да, це він, а хто другий? Блін, Левандовський. О, ти не наглієш, можу розмістити чат під вебкою без проблем. Ми завжди, до речі, так і робимо, тому ти молодець. Рюдігер тут ще був. Завдання. В нас перший іде Роберт Левандовський 95-го рейтингу. І це дає надію на те, що другим буде Бенгер. Джуд Беллінгем! Та невже? Джуд Беллінгем! Ха-ха! Гей, Джуд! Оце той пак, який ми хочемо бачити. До речі, форма Динамо Київ. Я сьогодні автобус Динамо Київ бачив. І мали з нього виходили. Щось там такі. Я вам кажу, по 8, по 9 років, а блатота отака ходила. Джуд Беллінгем! Ну невже прям шалене В? Я кажу, коли перша карта 95-го рейтингу, це дає нам надію. Вітаю! Лівий вінгер з Туреччини, з Ліги Португалії. Я гадки не маю, хто це такий. А, це Актюркоглу, да? Ага. І Федір Вальверде 95-го рейтингу, але він, напевно, вже менше 100 тисяч монет. І не має CDM. Якщо б він мав CDM, то в цілому було б пофіг на ціну, але він не має, тому цей пак це L. Це Кюнде, да? Але він хоча б перший. І є шанс на ще одну карту з Ла Ліги, але, скоріш за все, це буде або Вальверде, або Рюдігер. Або взагалі, можливо, хтось з португальської ліги. Да. Актюркоглу. Якось три поспіль паки просто full посос. Навіть без Рюдігера умовного. Взагалі фігня. Мені шкода. А це Кюнде. Та що таке? Треба якось це розбавити. В кого є нагороди за Вікенд Лігу? Знов буде зараз цей Кюксю або Актюркоглу. Що за таймінги? А, ні, Левандовський, перепрошую. Ну, але скільки, Льова? Менше 100 тисяч, да? Перший, 92-й. А має бути ще 94-ті карти дві. Тобто в тебе, скоріш за все, або Альварес, або Грізман. Дивись, ні, Жюль Кюнде. А, в тебе буде ще якийсь момент з Ліги Португалії. Там є 94-ті моменти? Або Альварес. Ді Марія, є, бачите, IQ Move. Я прочитав цей пак. Я вже розумію по першій картці, який пул гравців може бути за ними. Але я зараз покажу схему. Коли на Discord підемо, мені ж незручно з консоль. Це буде Кокцю.
Це буде Кокцю, і з ним буде Жюль Кюнде. Ну, це фігня. Це фігня. Full пасос. О, вау. Дуже поганий пак, мені шкода, друже. Четвертий рівень hype train у пробили, нічого собі. Першим іде ніхто інший, як Федір Вальверде. І це може дати нам шанс на карту кращу, ніж Льова або ще хтось. Це карта краще, але лише за рейтингом, бо це імейт за 30 тисяч монет. А воротар, Іспанія. І це найгірший варіант, який тільки може бути. І Левандовське. Фігня, фігня. Ну, типу, 80 тисяч. Всі, хто активно грають, ці карти і так зловлять. Хочеться краще. Хочеться хоча б Рюдігер. Він хоче спробувати. Давай, Шотік, папа, дякую за те, що був на стрімі. Бажаємо успіхів! 88x11. Воротар з Ліги Португалії. Ні, це не виглядає класно. Та блін. Лише 92-й першою картою. Без шансів щось гарне тут зловити. Сорян, братан, я тебе заскамив. Більше не буду казати, що бачив ці класні паки в Твіттері. Ну я реально бачив класні. І люди казали, що з них сипе. Але тут 11 дублікатів. Іди, іди збирай гуліта. <laughs> Скинь код тактики, Сікаріо, будь ласка. Ми вже розуміємо, що він не дарма мені закинув ці 5 подарункових сабок, бо другий тут буде якийсь Актікоглю або хтось ще, але це не важливо, бо воно йде зараз все на пік ікони. Тому що ми не можемо це пропустити. Федір Вальверде, добре, це насправді і не найгірший пак. Кюнде, Вальверде, мені вони обидва і близько не залітають в склад, але, типу, бачили, бачили гірше. Шкода, що не поклали якогось Грізмана. Лівий вінгер, Туреччина, Актікоглю, да? Ага. І хто буде гарантом? Якщо перший Актікоглю, да, надії на гарну карту майже немає. Блін, мене тут за вікном трошки голосно, але вибачте. Ага. Пане Тоті Анрі, гарно, Лютор. Поїхали. Пак за 425 після Кіліана Мбаппе. Він отримає Рюдігера 95-го, а це означає, що там може бути Джуд Беллінгем, Вінісіус Джуніор, Керолін Хансен або Ініго Мартінес. Ну, звісно, не супер топ, але оновив захист в тому числі. Вінік чи Рібері на фланг? Вінік. Давайте краще дивитися нагородження Ліверпуля на цю хуйню. У мене зараз інфаркт буде. <laughs> У мене немає права на трансляцію, братан. Далі краще може бути лише, якщо слот з кубком до тебе зайде. <laughs> Я прикинь, було б кайфово. Вінісіусу ти не даш четвертий playstyle, бо він 96-го рейтингу. Це буде Жюль Кюнде.
Хто буде другим? Це Педрі? Ні, блін, це Архікоглю. Мені здалося чомусь, що ти Педрі на секундочку. Верндуб сказав, що більше Вацку руку не подасть, а Вацко ще його заблокує. Ага, ясно. Ще один пак за 490, за 425. Він іде ва-банк. Після Вандерсара в іконі він іде ва-банк на двох паках 425, але поки ми бачимо лише Кюкцю. І, скоріш за все, Кюнде, Вальверде або Воротар. Я понял. Я поняв. Це знак. Я з цього палету вже півгодини, бо воно ще не робить. Хто це? Так. Це був, до речі, пак промо з магазину, да? А, продаваємо, окей. Це Кюнде. І як ми розуміємо, другого тут не буде нікого гарного. Два рази back-to-back Мбаппе не вийде. Допишіть назву стріму, що він увага валідольний. <laughs> Рюдігер тим часом. А в нього, по-моєму, Рюдігер в червоних був, да? Поняв, Толь, без проблем. І Міліто, ніфіга собі. А хто це перший йде? Воротар. Це буде Руй Патрісіо, да? Добре, Хеліксбой, зараз прийдемо. Дієго Кошта, Руй Патрісіо, чат, я повернувся назад на 10 років. Я перепрошую, а це хто? А, Кубарсі, фігня. За 9 перемог Рафіні і Путияс. Ну, всього піку фігня. ЦП. О, перший Федір Вальверде. Перший Федір Вальверде. Це шанс. На Рюдігера, да? На Льову, блін. Ай, коли перший йде Вальверде, ти чекаєш когось кращого другим. При всій повазі до Роберта Левандовського. <laughs> Ще колір, боже, він ще падає в паках. Базові герої падають в паках. Це Кюнде. О, ні, це не Кюнде. Стоп, а хто це? А що ти це відкрив? А, це стіна, прикинь. А, Пайор, окей. <laughs> Але там же має бути хтось з Ла Ліги. Це буде або Грізман, або Альварес. Момент буде з Ла Ліги. Можна всім, Мірон, ми до всіх прийдемо. Це буде Жюль Кюнде, і з ним, скоріш за все, буде Габела. Я не знав цього ламб-моутів. Але зараз ми поговоримо. Жюль Кюнде і Грехам Хансен вперше з цього паку. Керолін Грехам Хансен. Знов я кажу, скоріше все буде Габела. І виходить не Габела. Я продовжую стояти, а люди продовжують лутати перемоги.
Як мені продовжити стояти далі, чат? Я втомлюсь. Запустіть hype train або там ще щось, бо я починаю втомлюватись. О, це буде Ініго Мартінес, прикиньте, 95-й перший, який коштує як крило. Прошу пардона. Я забув, що тут є ще і Вівіан. І Трінкао. До речі, Трінкао not bad. Трінкао not bad. І Грізман. Слухай, за сукупністю пак непоганий, але я чомусь думав, що там буде Мартінес. Спроба номер один по паку. І це буде Ла Ліга. І він скіпає. А чого ти скіпаєш? А раптом там хтось. Ти як знав, що тут нікого не буде? Але ж ми бачили вже першого Кюнде, а потім за ним виходив Мбаппе. Франція, ось він і Кюнде. Підвисання. А раптом там Джуд Беллінгем. Блін, Левандовський. В тебе як чуйка була, що якщо перший 94-й, то буде стіна. За майже мільйон монет це дуже поганий дроп. І ще і з ікони. Пане Романтісон, оновлений, він же два відкривав. Оу, це пес Туреччини, це стіна. Ну, типу, якщо ти не будеш другою людиною, якою після першої стіни з португальської ліги випав Мбаппе. Ну, але я в це не вірю. Жюль Кюнде. Я думаю, Жюль Кюнде це буде ледь не all-in інвестиція out of packs. Він, Рюдігер і дешеві бісти з Ла Ліги. Блін, подивіться на його стати, які 60 тисяч монет. Кого він тут побачить? Це не Кюнде, до речі. Це буде, да, це буде гірше, ніж Кюнде. Бо тепер в тебе є імовірність, що буде лише одна карта з Ла Ліги. І я не вірю, що це буде топ-карта. Ось він і твій Жюль Кюнде. Пу-пу-пу. Ну, що я можу сказати? 425 ЦОП. АПЛ. Почекай, це пак за 425. Як в нього може бути рарна карта, коли там 2 має бути гарант 94 плюс. Що? А, в тебе момент. В тебе там буде Альварес або Грізман. Моли, щоб це був Грізман. Окей, слухай. Це буде Мартінес, да, першим? Ні, це знов Вівіан. Вони знов скамлять. Перший walkout іде на 94-й гарант. І ми отримаємо, бляха, його і Вальверде. Ну що за фігня? Блін, контора, задовбали. Альварес, але нащо він потрібен?
Так, пане Камбекхем. Це буде Рюдігер першим. Ні. Це буде, блін, цей воротар, в якого моделька як в Рюдігера. Але це погана ознака для тебе. Бо там майже гарант другий або Рюдігер, або Льова, або Вальверде. Або взагалі якийсь бездар з португальської ліги. Кюнде, да, Кюнде я не назвав. Та чого ж, куди, я думаю, краще буде. Та просто якось приємна команда, знаєш. А, сьогодні ж на стрімі писали, да, що Астон Вілла в Лігу Європи, то значить точно вони її виграють, бо там Емері. Рюдігера, і ми з вами домовились. Це якась дівчина. Воротар. Португалія. Хто? Депортіво. Ми бачимо її абсолютно вперше. Я не знаю, хто це. І Кюнде, боже, яка срока. О, ні, слухай, ну це прям взагалі. Тобі поклали сюди Альвареса, але це навіть не Грізман. А лівий вінгер з Туреччини. Дякую за follow. Актюркоглу і Федір Вальверде. Ні, це фігня. А в тебе їх три? Нічого собі. І знову воротар. Блін, хімік. Ло, ну як таке можливо? Єй, ну дайте сюди хоча б не. Дайте хоча б Рюдігер. А Рюдігер, по-моєму, в тебе червоний. Дайте Белінгема. А це хто такий? Мануель Нойер чи що? Йокерес, ого! О, перший раз ми його бачимо! <laughs> Я думав, це Мануель Нойер. Він був дуже схожий на нього. Блін, а оцю карту я б дуже хотів побачити в своєму складі. 425 від пана Демеш, це буде перший. О, воротар, не Рюдігер. Ну тут майже нереально ще зловити. Коли перший йде воротар з 94-м рейтингом, там як мінімум три блоки у вигляді Левандовський, у вигляді Вальверде і у вигляді Рюдігера. А тут лише Коксю. Там не термопаста, рідкий метал. О, вау. І Грізман. Ще один. О, Демедж іде просто ва-банк. СТ. Льова перший. Але слухайте, майже завжди, коли перший Льова, це дроп козир. Майже завжди так було. Не знаю, як це працює. Віримо, що і цього разу буде так. Я поняв. Вінісіус Джуніор. Hell yeah! Here we go! <laughs> Нормально, Демедж. Граємо ще пару тижнів, да? Педрі, Грехам Хансен, Вінісіус Джуніор. Let's go! Якщо перший Левандовський, в нас є шанс. Це іспанський воротар, як очікувалося.
Пара-па-па-па-па-па. І турок зараз буде другий, дивіться. Акчіка хлю-бля-блю. Окей, добре. Але я нахуй це заслужив. Я це заслужив. Ясно вам? Жодних банів в чат. І це ще не найкраща опція. Мені все одно не весело. Я мав її зловити в червоних піках. Я мав її зловити в червоних піках. Ні, я не буду вибачатися. Ні, я на це заслужив. І це цього мало. Цього мало. Цього мало. Так, перший іде ЛБ з португальської ліги. Це буде взагалі не 94-й. Це означає, що тут буде лише одна карта 94-го. Це може бути або Моментс з Ла Ліги, або якийсь біс з Ла Ліги. Пажор, да? Пажор. А, стоп, і в тебе буде ще з Ла Ліги карта. З Ла Ліги, напевно, в тебе буде Грізман або Альварес. Не напевно, а точно, хтось з них. Бо Аспас 93-й. Да, Антуан Грізман. В мене зворотня ситуація, мені треба Віні, Хансен, випали Беллінгем і Педрі, які не потрібні. Да, шкода, що не можна обмінятися. Голосовим зробити Сікаріо. Це, слухайте, голосове Сікаріо треба на сапку поставити. Оце буде розрив. <laughs> Так, Вейр, перша. Де наш гарант? Антоніо Рюдігер. А що це за така козирна форма, ля? Це форма 18+. Подивись. Це має бути форма шакалів. Де ти її взяв? Пак фігня, братан. Але де ти взяв таку форму? Привіт, Докс Мафія. Успіхів тобі. Докс Мафія, ми червоного Мбаппе зловили сьогодні. Всередині стріму. І Еусебіо, і Кройфа. Там буде контент. Так, це в нас Жюль Кюнде, до речі, це дуже погано. Тут без шансів. Коли перший Кюнде, це просто без шансів. Ну, типу, там буде зараз Актікоглю якийсь, да. Да, Кюнде, типу, ні. Навіть коли виходить воротар, бувають шанси. Але коли Кюнде, то те ГГВП. В цьому і прикол. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Багата кількість промопаків за 425, за 325 і інших. Пишіть в коментарях, хто вам упав. Це та команда, куди можна витрачати монети, якщо ви їх зберігали протягом сезону. Не забувайте підписатись на канал. Побачимось з вами, коли побачимось. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.